Так, до нас залітає класика, елітна класика, це Bentley купешна, шестилітровий, на таких гарних дісочках. дев'яносто тисяч оригінальних пробігів. Ось так виглядають карти, салончик. Автомобіль дві тисячі шостого року, шестилітровий, в дуже збереженому стані. Якщо хтось шукав прям елітку, у нас є по наявності в продажу даний транспортний засіб. Такі автомобілі в Україні — це вже велика рідкість. На одометрі, подивіться, вказана швидкість триста сорок кілометрів. Уявляєте, на цьому автомобілю така швидкість може бути. Підігріви сидінь, все в автомобілі присутнє. І навіть стеля, шкіра. Чотирьохмісний, диски з перфорацією. Так що, якщо хтось хоче собі таку пантереску, вона в нас є по наявності. Е, ціна старт двадцять сім тисяч. Пишіть, дзвоніть, місто Чернівці, вулиця Хотинська, десять А, територія Епіцентру. Perfection Auto. Ми займаємося купівля-продаж, обмін, підбір автомобілів. З повагою до клієнтів і з любов'ю до ось таких автомобілів.